Росія ухиляється від справжньої дипломатії. Президент України Володимир Зеленський пояснив, як змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Коли буде реалізовано план перемоги України, представників країни-агресора РФ можна буде побачити на глобальному саміті миру. Тоді ж можна буде говорити про реалізацію формули миру. Наразі Москва ухиляється від справжньої дипломатії. Про це заявив президент України Зеленський на третьому саміті Кримської платформи. Гарант також нагадав, що майже 2 роки тому на саміті G20 в Індонезії він запропонував формулу миру, яка може відновити повну дієвість цілей та принципів статуту ООН і реально захистити життя від агресії. А план перемоги України розрахований на те, щоб позбавити Кремль альтернатив справедливому миру.
Саме з захоплення Криму почався напад Росії на систему міжнародного права. Але вкрасти землю іншого народу, депортувати тих, хто чинить спротив, і зламати життя цілої нації, тобто все, що робить Росія, ніколи не буде прийнято. Прийнято міжнародною спільнотою. Злочинець не повинен виграти від цієї війни. Ми повинні вистояти в боях, які тривають зараз на землі в Україні. І так само ми повинні вистояти в битвах, які тривають в площині дипломатії. Росія ухиляється від справжньої дипломатії і не хоче віддавати вкрадене, але треба примушувати їх робити це. Тобто треба посилювати Україну та наші з вами спільні позиції.
Також Зеленський під час виступу на третьому парламентському саміті Кримської платформи нагадав міжнародній бюрократії та політичним лідерам, що сьогодні день ООН в усьому світі, а не десь там у Казані. Солдати КНДР будуть законними цілями для Збройних сил України, якщо вирушать на війну в Україну. Заявили про це у Білому домі. У США нарешті підтвердили, що кілька тисяч південнокорейських військових прибули на тренування у Владивосток. За даними української розвідки, усього Росія планує відправити на війну в Україну близько 11-12 тисяч солдат КНДР. Якщо це буде дійсно так, то втрати серед них не уникнути. Про це сказав радник Білого дому з питань комунікацій Джон Кірбі на брифінгу. І станом на зараз, наголосив представник адміністрації глави штатів, невідомо, що робитимуть північнокорейці у Росії і чи воюватимуть вони в Україні.
Це, як зазначив Кірбі, дуже тривожна ймовірність. Нині, за його словами, Сполучені Штати ведуть перемовини з Україною та союзниками щодо відповіді Росії і Північній Кореї. Такий крок Росії свідчить про слабкість, а не силу з боку Кремля і демонструє безпрецедентний рівень прямої військової співпраці між РФ і КНДР, яка порушує численні резолюції Ради безпеки ООН.
Якщо військові КНДР все ж відправляться воювати проти України, то це справедлива ціль.
Morning, we have seen public reporting indicating that North Korean soldiers are traveling to Russia to fight against Ukraine.
Вони будуть легітимною ціллю, і українські військові захищатимуться від північнокорейських солдатів так само, як захищаються від російських.
We're working closely with our allies and partners to gain a full understanding of the situation, but today I'm prepared to share what we know at this stage. We assess that between early to mid-October, North Korea moved at least 3,000 soldiers into eastern Russia.
Тож ймовірність того, що будуть мертві і поранені північнокорейські солдати внаслідок війни в Україні, є абсолютно реальною.
We assess that these soldiers traveled by ship.
Солдатів КНДР перемістили з Далекого Сходу вглиб Росії. Про це заявив очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Раніше очільник нашої розвідки Буданов повідомляв, що перші солдати із Північної Кореї можуть прибути в Курську область в середу, але поки підтверджень, що вони там, немає. Крім того, очільник ГУР розкрив подробиці договору між Москвою та Пхеньяном. За його словами, Північна Корея направила Москві ракети та солдатів в обмін на ядерні технології. Водночас розвідка Південної Кореї з'ясувала, що Кім Чен Ин відправив до Росії вже 3000 своїх солдатів, а до кінця року має виконати обіцянку в 10 тисяч бійців. Коктейлями Молотова закидали офіс «Єдиної Росії» у Пермі. У будівлі виникла пожежа, про це пишуть тамтешні ЗМІ. Офіс єдиноросів загорівся пізно ввечері напередодні. Очевидці розповіли, що до пермського відділення прийшли дві жінки і кинули в приміщення коктейлі Молотова. Пізніше на місці виявили інші пляшки із запальною сумішшю. Офіс партії сильно постраждав. Наразі силовики розшукують жінок, яких підозрюють у підпалі. За даними МНС, площа займання склала близько 40 квадратних метрів. Пожежу загасили за 20 хвилин. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що його країна буцімто не надавала дозвіл Росії для початку вторгнення в Україну. Вони нібито самі звернули на Київ. Про це він сказав в інтерв'ю BBC. Цитую. «У нас були навчання, на яких було задіяно кілька тисяч російських військових, і ці війська були в основному зі Східного округу, і Путін почав виводити їх із Білорусі. Вони були на півдні, і цією дорогою повз кордон з Україною Путін почав виведення військ. Частину з них у якийсь період спровокували. Каже, я в цьому переконаний, Лукашенко. І от саме тому вони звернули на Київ.
Чого так сталося, спитайте у Зеленського, заявив самопроголошений президент Білорусі. На запитання, чому Білорусь у цей момент не підтримала Україну, то Лукашенко заявив, що Росія – це їхній союзник. Натомість він стверджує, що Україна повелася стосовно Білорусі вороже, бо вона раніше, ніж, цитую, англосакси, ввела проти Білорусі санкції. Також Україна заборонила польоти цивільних літаків через територію України. Ну і каже Лукашенко, що начебто наша держава захопила рухливі склади із мінеральними добривами. А Україна захопила 75 великовантажних машин разом із людьми і тих людей заарештувала. І, увага, також цитата, вона повелася по-бандитськи. Мені довелося проводити спецоперацію, щоб звільнити хлопців, яких вони заарештували. А 5 людей вони вбили і розчленували, щоб ми не зрозуміли, як вони загинули, сказав ось цей білорус. Ну і він також наголосив, що підтримував і буде підтримувати Росію стільки, скільки їй це буде потрібно. Окупанти найближчим часом можуть захопити Селидове, але навряд чи зможуть окупувати Покровськ. Аналітики Інституту вивчення війни розповіли про плани ворога. За останні дні російська війська країни-агресора досягли значних тактичних успіхів у Селидовому і на його околицях. Однак, очевидна зосередженість російського військового командування на забезпеченні просування до міста досяглася за рахунок здатності окупантів підтримувати значну наступальну операцію безпосередньо на Покровськ. Саме райцентр досі залишається самопроголошеною Кремлем оперативною ціллю на цій ділянці фронту. Аналітики зазначають, що просування військ Росії в Селидовому, а також їхні територіальні здобутки на південь і північ від міста можуть незабаром змусити українські сили відступити з цього району. Також в Американському інституті вивчення війни заявляють, що Росія може окупувати Селидове найближчими днями, але захоплення цього населеного пункту за своєю суттю не означає захоплення Покровська. І насправді захоплення Селидового, ймовірно, виснажить російські сили, що зменшить їхню боєздатність, якщо вони отримують наказ повернути на Покровськ, кажуть аналітики. А от український військовий оглядач Костянтин Машовець визначив, що цю динаміку 21 жовтня, і він зазначив, що російське командування на Покровському напрямку тепер зіштовхується із декількома локальнішими проблемами, які безпосередньо не піддаються бажанню окупантів захопити місто.
І на його думку, російське командування створило великий оперативний резерв військ для наступу на Покровськ та Мирноград, але ці сили загрузли в наступі на Селидове і на південний фланг райцентру, який вони сподівалися швидко захопити. Примітно, що з аналізом українського військового експерта загалом погодився і російський блогер та колишній інструктор підрозділів «Шторм Z». Він визнав, що незважаючи на загальновизначену цінність захоплення Покровська, процес цей буксує. Також він заявив, що зосередженість російського командування на південному фланзі Покровська призвела до розпорошення сил і ресурсів окупантів. Наступною метою армії країни-агресора РФ може стати наступ на Запоріжжя, повідомляє видання The Economist із посиланням на високопоставленого українського чиновника. Він також припускає, що Росія, можливо, вже повернула собі до половини території, зайнятої українськими військами в Курській області. І, як повідомляють журналісти The Economist, Росія на даний момент намагається оточити Покровськ, важливий логістичний центр у Донецькій області, і продовжує спроби просунутися далі в південному напрямку після того, як взяла під контроль висоти навколо Вугледара. Майор Збройних сил України Валерій Прозапас також припустив, що після просування на Донецькому напрямку росіяни будуть намагатися більш інтенсивно атакувати в Запорізькій області. Цитую: «Тепер з півдня і з південного сходу вони будуть намагатися посунутися до обласного центру», каже Прозапас. На його думку, найближчим часом саме цей напрямок може стати одним із найгарячіших на фронті. Тим часом речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин сказав, що проти українських військових на півдні зосереджено до 200 тисяч російських окупантів. Також, за словами Волошина, активність російських солдатів поступово зростає. І щодня вони завдають до 7 авіаційних ударів керованими авіабомбами і 5 некерованими.
Проти сил оборони півдня України росіян є до 200 тисяч. Тобто це є досить велика кількість сил і засобів, які зосереджені на цих напрямках. Це не лише Запорізький напрямок, це і Придніпровський напрямок, це і тимчасово окупований Крим, це і флот їхній. Тому доволі значна сила.
Ну і, зокрема, про те, чи можливий наступ окупантів на Запоріжжя, говорили ми сьогодні з Петром Черником, військовим експертом, у нашому стрімі. Ви можете його знайти на нашому YouTube-каналі після 15-ї. І він зазначив, що насправді це повідомлення про наступ на Запоріжжя може бути з одного боку, як і ПСО, щоб посіяти паніку. Ну а з іншого боку, він проаналізував, що насправді зараз у росіян немає там відповідного ресурсу для того, аби здійснити цей наступ, бо Запоріжжя – величезне місто, і для того, аби намагатися наступати на нього, окупантам потрібен 40-тисячний корпус саме на цьому напрямку. А ось ці 200 тисяч окупантів, про яких сказав Волошин, то вони, як також він зазначив, розпорошені, по суті, на ділянці фронту у 400 кілометрів. Це і Крим, і Придністров'я, і Запорізька область. Черговий кривавий злочин окупантів. Військовослужбовці армії РФ розстріляли 4 полонених бійців Національної гвардії. Захисники потрапили у полон під час боїв біля міста Селидове. Про цей воєнний злочин держави-агресора повідомили в Офісі Генерального прокурора. І за цим фактом вже розпочато розслідування. За оперативними даними, 6 жовтня четверо військових Нацгвардії виконували службово-бойові завдання на позиціях у районі Селидового. Близько 13-ї російські війська розпочали штурм укріплень, під час якого захопили наших захисників у полон. У подальшому росіяни записали допит поранених беззбройних нацгвардійців на відео, а вже наступного дня Сили оборони України повернули втрачені позиції і виявили там тіла розстріляних ворогом захисників. СБУ затримала агента Росгвардії, який допомагав рашистам прорватися до Мирнограда на Покровському напрямку. Ним виявився 25-річний місцевий безробітній, якого дистанційно завербувала воєнна розвідка РФ. Чоловік допомагав окупантам у підготовці бойових операцій із прориву оборони Мирнограда. Для цього він обходив місто і його околиці, де приховано фіксував локації укріпрайонів і вогневих позицій українських військ. Отримані розвіддані агент месенджером надсилав зв'язковому, ще одному зраднику, який воює у лавах Росгвардії на Східному фронті. Окрім військових координат, агент передавав геолокації енергооб'єктів, які забезпечують світло Покровський район. Співробітники СБУ встановили місце знаходження коригувальника і затримали його під час контрдиверсійних заходів. Як встановило розслідування, фігурант потрапив у поле зору окупантів, коли регулярно залишав свої прокремлівські коментарі у чатах російських телеграм-каналів. Нині слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Молодику загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Країни G7 мають намір вже до кінця цього року надати Україні 50 мільярдів доларів кредиту, який буде погашатися за рахунок доходів від заморожених активів РФ. Заявила про це міністр фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен.
Остаточна угода з цього приводу має бути досягнута протягом найближчих кількох днів. Але якщо кандидат від республіканців Дональд Трамп переможе на виборах президента США, до яких залишилося 2 тижні, більша частина прямої воєнної допомоги Києву від Вашингтона може бути призупинена. Перемога демократки Камали Гарріс також нічого не гарантує Україні. Влада Німеччини тим часом, другого за величиною спонсора України, вже дала зрозуміти, що допомогу буде скорочено. Аналогічно може вчинити і Франція, пише про це The Economist. Сполучені Штати Америки надали Україні 20 мільярдів доларів, які розподілять між економічною та військовою допомогою. Але більша увага буде зосереджена на енергетиці та інфраструктурі. Надання цих коштів підтвердив президент України Зеленський, і він зазначив, що це одна з частин з тих 50 мільярдів, яку погодили виділити країни Великої Сімки із прибутків від заморожених активів РФ.
Америка ухвалила рішення надати 20 мільярдів доларів. Це кошти, які забезпечені замороженими російськими активами. Частина рішення G7 про 50 мільярдів доларів для України, для нашого захисту, для нашої стійкості. Це те, що дійсно підтримає нас. І важливо реалізувати це вже в цьому році. Дякую Сполученим Штатам, дякую усій групі семи.
Такої істерики на болотах ще не було. У Росії обурилися через футболку президента Володимира Зеленського, на якій був напис «Зробимо Росію малою знову». Це перефраз відомого гасла Дональда Трампа, який говорив «Зробимо Америку знову великою». І от в МЗС РФ обурилися через це і написали, цитую, «Малою, якщо СРСР, Російська імперія, о, я зрозуміла, як Київська Русь. Для цього нам потрібен Київ. Ти сам це сказав», відреагувала речниця російського МЗС Захарова. І ще й обізвала Зеленського. Але насправді на спині ця футболка має пояснення. Росіяни просто його не побачили. І там написано, що треба зробити Росію маленькою, як Московія 1462 року. Тоді, коли ще Московія не вкрала назву у Київської Русі. Зеленський отримав цю футболку від народної депутатки попереднього скликання Ганни Гопко під час зустрічі із представниками українського громадянського суспільства, яка відбулася 23 жовтня. Там він обговорював план перемоги України і закликав усіх присутніх працювати разом над реалізацією його пунктів.
Інформація видання «Політіко» щодо того, що 7 країн проти вступу України в НАТО, не відповідає дійсності, заявив прес-секретар президента України Сергій Никифоров. Також у Зеленського наголосили, що такі чутки вигідні тим, хто хоче справити помилкове враження, ніби вступ України не має широкої підтримки серед членів Альянсу. І, за словами прес-секретаря Зеленського, ідею запрошення України в НАТО підтримує абсолютна більшість членів військового блоку. Зрештою, держав ведеться досі робота з цього питання. Крім того, Никифоров наголосив, що запрошення України в НАТО виступає першим пунктом нашого плану перемоги, адже лише приєднання нашої країни до Альянсу гарантує надійний шлях до справедливого та тривалого миру. Ну, я ж нагадаю, що видання «Політіко» із посиланням начебто на 4 офіційних осіб і дипломатів Сполучених Штатів та НАТО заявило, що 7 держав-членів Північно-Атлантичного альянсу виступають проти того, аби Україна отримала запрошення на вступ до блоку. І серед них це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Бельгія, Іспанія, Угорщина, Словаччина та Словенія. Вашингтон і Берлін стурбовані можливістю бути втягнутими у війну з РФ, а Будапешт і Братислава мають проросійських лідерів. А от такі країни, як Бельгія, Словенія чи Іспанія, вони просто ховаються за США та Німеччиною, сказав один із представників НАТО. А от за словами іншого джерела, країни підтримують ідею абстрактно, але як тільки вона наблизиться до втілення, почнуть більш публічно опиратися. Ну, в цілому ми це зможемо побачити, коли і справді все ж таки буде наближатися це рішення дати Україні запрошення до НАТО. Але от ще раз наголошую, що у Офісі президента сказали, що ця інформація не відповідає дійсності. Тому, друзі, ще раз закликаю усіх перевіряти джерела, які ви читаєте, ну і, звісно, знаходити відповідь і серед українських високопосадовців, бо вони зазвичай на подібні заяви реагують одразу.